Отже, записую відео для того, щоб налаштувати стратегію SuperTrend, а також зберегти чат для проходження Evaluation і O R B Strategy Trading. І так, це в ідеалі має бути ось таке вікно. Уявімо, що в Quantower, та, що в нас якесь інше вікно, якесь інше налаштування. Зараз Windows D. Так. Отже, можна закрити вікно, яке не відповідає необхідним налаштуванням. Я закривати не буду, я просто його заберу в сторону. Щоб відкрити новий чат, ми наводимо чат C H T. Відкривається новий чат, ми його ставимо ось сюди, закріплюємо до верхньої панелі і розширюємо. Так? Ем, ось мій чат. Ем, потім я покажу ще один відкрию, і щоб вони були як вкладки в браузері, просто наводимо сюди. І зараз у нас вже два чати. Так? Отже, це суто будь-який випадковий чат відкрився. Коли ми натиснули чат, да, у нас відкривається кожен новий чат таким віконечком. І його можна закрити, або його можна додати до вкладок. Ось у нас вже три чати, три вкладки. Як вкладки в браузері. Так, можна закрити. Отже, будь-який чат, який відкрився одразу після натискання чат, тут ми змінюємо маркет. Ось тут беремо або друкуємо N Q, або M N Q, M N Q. Обов'язково дивіться уважно, щоб було Futures, да? Futures M N Q, M N Q Front Month. Front Month – це означає, що це поточний квартал. Двічі клікаємо, все, у нас оновився чат. Знову ж таки, ще раз нагадаю на регулювання самого чату. Коли ми скролимо мишкою просто на полі, це в нас розширяється масштаб по горизонталі. Коли ми скролимо мишкою на ось цих значеннях поточної ціни, ми змінюємо масштаб по вертикалі. Коли ось тут стоїть Manual, то ми можемо рухати чат. Коли стоїть авто, то ми чат не рухаємо, але він е, змінюється відносно масштабу. Ось тут стрілочка, це ми йдемо в кінець чату на е, поточну ціну. Зазвичай ми користуємось manual і ось цими е, масштабуваннями по вертикалі і по горизонталі. Дуже-дуже зручно. Отже, M N Q також е, рекомендовано, знову ж таки, на власний розсуд, але рекомендовано не використовувати червоний колір, тому що червоний він як негативний, а в трейдингу немає значення продаж чи купівля, у нас все позитивно. Тому зазвичай я змінюю на ось такий темний колір. Взагалі свічки можуть бути і одного кольору, на даний момент, як ми трейдимо, немає ніякого значення. Ось. Ем, отже, для стратегії SuperTrend ми використовуємо ринок M N Q, це не принципово, ем, на даний момент використовуємо M N Q. Можливо, це вже розглядається в індивідуальному порядку, можна переглянути, можна перейти теоретично на N Q. На даний момент ми трейдимо M N Q. Ось тут відкриваємо чат в цьому місці. Також налаштовуємо вигляд, як виглядає ця панель. View. Да, ось правою кнопкою миші на якомусь участку цього поля View. Ось тут ми забираємо Ask, забираємо Bid, залишаємо Market, Flatten, Close Positions, Reverse, Break Even, Adjust Stop Loss and Take Profit. Далі ми забираємо ось ці всі значення і залишаємо Account Lookup. Все. Це наші стандартні налаштування ось панелі керування. І щоб додати ще два показника, ми беремо, наводимо індикатор, ще раз йдемо сюди, ось Add Indicator, додаємо індикатор Super Trend. Так, двічі клікаємо, все, просто закриваємо, все зберігається. Так. І також е, іноді корисно A T R A T R Average. Average True Range. Двічі клікаємо. Все. Тут зберігаємо налаштування і регулюємо. Ось нам не потрібно пів екрану. І ось тут, щоб подивитись значення A T R, ми дивимося на ось цей показник вісім, вісім сорок два, вісім тридцять один. Ми беремо там вісім, округлюємо, це не супер важливо мати точне значення, але важливо розуміти, це вісім або це двадцять вісім чи вісімдесят. Від цього залежить стратегія, показники, що ми виставляємо в стоп-лосс і take profit. В даному випадку, в даному відео я розповідаю тільки налаштування чатів. Стратегії ми або говоримо в індивідуальному порядку, або я надсилаю окреме відео. Отже, це налаштування для трейдингу стратегії SuperTrend. Тут змінюємо аккаунти і відповідно до налаштувань, відповідно до A T R будемо відкривати трейд. Зараз тільки про налаштування. Отже, чат M N Q, one minute, time frame, SuperTrend, A T R. Для того, щоб відкрити додатковий чат, на якому трейдити Pass Evaluation або Orb, ми відкриваємо ще один чат, тримаємо лівою кнопкою мишки і прикріплюємо його сюди. Так? Тобто, так ми змінюємо порядок вкладок, затискаємо лівою кнопкою і пересуваємо. Так? Можна пересунути на перший. У мене зараз ці продубльовані. Я закрию той, який створила, залишу свій чат. Отже, чат для трейдингу M N Q, для трейдингу Evaluation. На Evaluation ми обираємо N Q, знову відслідковуємо Futures. Так. Можна навіть ось тут виділити тільки Futures. Все. І тут шукаємо N Q, це M N Q, ось N Q. Все, double click. N Q я теж змінюю правою кнопкою миші Settings, Data Style, змінюю колір.
Окей. Ось масштаб. У нас тут авто. Змінюємо на manual. Аналогічно відкриваю контрольну панель. View, забираю зайві поля. Окей, все. А тепер нам потрібен індикатор тільки на O R B. Це Opening Range. Тут робимо налаштування, завжди звертаємо увагу на час два тридцять нуль нуль P M і закривається два тридцять п'ятдесят дев'ять P M. Все, забираємо Show Label. Дані показники нам дадуть range першої хвилини після відкриття маркету. Apply Changes. Закриваємо. Все, можна подивитися, де в нас там, ось у нас був Open. Так. Якщо збільшимо, дивимось, що у нас в два нуль нуль, в два тридцять відкривається маркет. Ціна починає коливатись, і ціна просто стрімко впала, і потім під кінець свічки почала рости. Да, і ось ця за п'ятдесят дев'ять секунд відкриття маркету, ця свічка сформувала ось такий range. І даний індикатор нам показує верхню і нижню межу. Ми першу хвилину не трейдимо, трейдимо наступну і чекаємо, поки пересіче ціна один із цих рейнджів. В даному випадку ціна пересікла вверх і ось. Щось сталося з моїм чатом, але це ми від'єдналися. Отже, налаштували ем, O R B, Opening Range, налаштували панель. І для Pass Evaluation ми ставимо Stop Loss для п'ятдесят K аккаунт, п'ятдесят тисяч, шістдесят, п'ятдесят тіків Stop Loss, шістдесят три тіки Take Profit, десять контрактів. Бачимо, що ми ризикуємо дві тисячі п'ятсот і таргет в нас три тисячі три з хвостиком. І все, для того, щоб пройти evaluation, ми чекаємо opening market і трейдимо точно так само, як O R B, тільки з такими налаштуваннями на N Q. N Q. Увага. Для того, щоб трейдити O R B за тією стратегією, яку ми трейдили п'ятдесят сто п'ятдесят, можна відкрити ще один чат. Так, можна відкрити ще один чат M N Q, Futures, M N Q, M N Q. Закріпити його теж сюди. Все зробити так само, як я показала. Можна додати opening на відкриття маркету. P M. Show label забираємо, apply. І можна додати індикатор на аналогічний opening range на два тридцять P M і два сорок чотири п'ятдесят дев'ять P M. Да? Це п'ятнадцять хвилин. Apply. Все вірно? Так, apply changes. Все. То це якщо раптом хочеться трейдити дві стратегії, O R B і п'ятнадцять хвилин. Ой, зачекай, щось у нас не так. Um, oh. Так, два тридцять P M, два сорок чотири п'ятдесят дев'ять P M. Apply. А у нас тут змінилося ось, ось це. два тридцять п'ятдесят дев'ять. Все. Все, в нас є на два тридцять і два сорок п'ять. Ось цей range два сорок п'ять. І тут ми трейдимо з налаштуваннями зазвичай сто п'ятдесят п'ятдесят За деталями стратегії можемо окремо. один, два, три, чотири контракти. Тут в нас додалась параметр ризик, скільки ми ризикуємо за один трейд. Якщо два контракти сто п'ятдесят доларів, якщо чотири контракти триста доларів. Все. Тут налаштуємо.